І росіяни отримали з Ірану нову партію дронів «Камікадзе», але отримали менше, ніж попередні рази, тому використовують їх ощадливіше, каже представник ГУР Андрій Юсов. Щодо балістичних ракет, то Росія їх ще не отримала, але продовжує наполягати на постачаннях. От про це якраз і далі поговоримо з нашим експертом. Це Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express. Вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, давайте поговоримо про те, що ці чутки, що Росія нібито отримала вже або домовилася про балістичні ракети, про поки що тільки розмови, тільки домовилися, можливо, але поки таких ракет немає. Можливо, і не буде.
Ну, будемо сподіватися, тому що справа в тому, що перехоплення балістичних ракет – це задача значно складніша, ніж перехоплення тих самих літаючих мопедів, це значно складніше, ніж перехоплення крилатих ракет. Для цього необхідно мати спеціалізовані комплекси протиракетної оборони, і саме, можливо, і тому питання щодо постачання Україні «Петріот», воно активізувалось, бо у повітряних силах України вже говорили неодноразово про те, що тих засобів, які є у розпорядженні Збройних сил України, ну, вони не дозволяють перехоплювати балістичні ракети.
А от те, що каже ГУР, що Іран менше надав зараз цих шахідів, чи це тому, що в них закінчується теж, чи вони не встигли виробити, чи, можливо, Іран почав, знаєте, такий собі теж жест доброї волі, так би мовити, не додавати Росії трошки?
Ні, я думаю, що те, що в них було в наявності великій кількості, вони е, передали. Після цього почався процес з поповнення запасів, виготовлення нових. І треба розуміти, що ну, навіть попри відносно низьку технологічність самого виробу під назвою «Шахед сто тридцять шість» чи «Шахед сто тридцять один», це все одно час, який необхідний для створення безпілотного літального апарату, і він не вимірюється там у годинах, він вимірюється у днях. І у будь-якому випадку всі оборонні військові промисловості, потужності промисловості Ірану, вони навряд чи дозволяють їх клепати в темпі там тисячі на місяць. Мова йде про, скоріш за все, десятки. І саме ці десятки, вони, скоріш за все, і передаються до Р Ф, і саме тому рашисти їх почали використовувати у значно меншій кількості. Водночас ми поміт-, ну, скажімо так, вже помітно те, що вони замінили тактику їх використання. Тобто вони раніше їх запускали, скажімо так, не у такий темний період доби, тобто це були, скоріш за все, більш ранішні удари. Зараз вони дійсно атакують там чотири-п'ять години ранку. Вони атакують меншої кількості. Можливо, для цього, скажімо так, вибудовуються інші політні завдання, наприклад, так, що вони йшли по, ну, непередбачуваним траєкторіям. Тобто, ну, банальна ситуація, раніше там пусковий район був з Криму.
Угу.
Після того, як туди завітала бавовна, яка зібрала з собою і навіть іранців, то знов-таки за офіційне повідомлення від наших оборонців, то вони зараз здійснюють з, якщо не помиляюсь, Ростовської області.
Ну так, вони з узбережжя вже Азовського моря.
Тобто, О, тобто не виключено те, що вони можуть їх використати там з території Білорусі. Тобто, ну, вони будуть змінювати, але ну, тут, скоріше за все, питання в тому, коли, скоріше за все, Р Ф розгорне ліцензійне так зване виробництво цих же шахедів сто тридцять шість у себе, або це буде
Угу. Тобто їх так просто розробити, так просто виготовити?
їх не те, щоб просто виготовити, але їх можливо може виготовити, розробити та зробити країна, яка під санкціями значно довший період знаходиться, ніж Р Ф, і яка, вочевидь, ну, ну неможливо порівняти оборонну промисловість, наприклад, Ірану та Р Ф, тому що це доволі неспівставні речі.
Угу.
І мені здається, що те, що Р Ф налагодить серійне виробництво шахеда сто тридцять шість, або це буде якась концептуальна, максимально схожа розробка, тобто він може виглядати інакшим чином, але концептуально це буде от такий от літакоснаряд, то це доволі реалістичний аспект. Відносно ж того, чому там Іран може там не надавати кількість певну, і це, чи може це бути предметом торгу, то з огляду на цілу низку таких публічних повідомлень, мовляв, там Іран, ну, західні ЗМІ писали про те, що Іран там не хоче передавати балістичні ракети з дальністю понад триста кілометрів, бо там якісь там додаткові санкції будуть від ООН.
Угу.
То мені здається, що це якраз елементи торгу Тегерану перед Кремлем, тому що Тегеран зараз о, має виключне монопольне становище на, для Р Ф, він має те озброєння, яке може передати, продати, і він розуміє, що він єдина країна, він монополіст, і тому може диктувати свої умови.
Угу.
І для прикладу, за шахеди сто тридцять шість, тобто їх собівартість оцінена на рівні двадцять-п'ятдесят тисяч доларів, з огляду на все Іран отримав винищувачі Су тридцять п'ять, ціна на ринку яких, ну, за попередніми контрактами Р Ф, складає близько п'ятдесят мільйонів доларів за одиницю. І там приблизно мова йде про два десятки таких винищувачів, тобто навіть передача там тисяч, декілька тисяч цих шахедів сто тридцять шість аж ніяк не корелюється з вартістю цих Су тридцять п'ять.
Зрозуміло. А, тоді, наскільки я зрозумів те, що ви кажете, що Росія дуже швидко, ну, швидко, відносно швидко, але принаймні за кілька місяців вона може поповнити свій парк цими шахідами вже власного виробництва. І якщо зараз є дефіцит, буквально там на весну його вже не буде.
Ну, складний процес. Тобто, якщо вони е, дійсно розпочнуть, то там е, розгортання їх виробництва, це знов-таки не буде там за місяць, за два. Це питання в тому, на яких підприємствах вони це будуть здійснювати, як вони будуть діставати компоненти, чи будуть вони розробляти щось власне. Тобто, ну, тут велика кількість невідомих, і все залежить від того, що, е, скажімо так, обере Р Ф.
Угу.
Тим паче, що там вже є внутрішня конкуренція між компаніями, і вони можуть щось просувати. Це ж величезний шмат для них корупційного пирога. І, ну, багато невідомих.
Ну, безумовно. Безумовно. А що тут ви кажете, що запускати шахеди з Білорусі? Досі таких не було запусків там. Чому? Чому Білорусь поки що не надала можливість, чи Росія просто не скористалася Білоруссю для шахедів?
Я не пам'ятаю, якщо, ну, я можу помилятися, але такі випадки вже були на самому початку.
Угу.
Зрозуміло.
Тобто, ну, у будь-якому випадку треба розуміти, що та ситуація, яка зараз відбувається в Мінську з зустрічю, і тут така <laughs> реальна ситуація.
А от слухайте, а от стосовно цієї, давайте поговоримо трошки ще про те, що Путін сьогодні поїхав до Мінська і з'являлася інформація про те, що Лукашенко не хотів, щоб Путін до нього приїжджав, і навіть він скаржився на погане самопочуття, що він нібито захворів на грип, але Путіна це не зупинило. Але ж ми з вами знаємо точно, скільки Путін, у нього фобія заразитися, захворіти, але, але тим не менш він все одно вирішив їхати до Лукашенка. Чому Путіну зараз це настільки важливо, що йому там треба безпосередньо власна присутність?
Ну, я не те, що доволі добре розбираюсь в геополітиці, але тут справа в тому, що я б не розглядав взагалі Білорусь як, ну, скажімо так, самостійну суверенну країну. Це все зрозуміло, можливо, її взагалі варто вважати окупованою частиною і або окупованим сателітом Р Ф.
Угу.
І такий візит, скажімо так, начальника Лукашенка до нього, це, напевно, просто розібратися в тому, чому Білорусь там тормозить і не хоче виконувати прямі вказівки Кремля. І відносно, ну, про те, що вже говорили багато українських посадовців, про те, що тисячокілометровий кордон з Білорусі знову може перетворитися на ділянку фронту. Все це зрозуміло, тим паче, що враховуючи, ну, наприклад, публіку.
Скажіть, а от є можливість, що, наприклад, от просто давайте згадаємо, Лукашенко якось сказав, що Білорусь буде розробляти теж безпілотники, дрони і тому подібне.
Так.
А можливо такий варіант, що Іран буде в Білорусі налагоджувати виробництво, а не в Росії? Ну і що Росія, Білорусь може якось яким чином ще і санкції обходити?
Так, так, звісно. Тобто, ну, тут справа в тому, що знов-таки не треба розглядати оборонно-промисловий комплекс чи військово-промисловий комплекс Білорусі як окремий від Р Ф.
Угу.
Вони інтегровані і вкрай щільно. Там інтеграція на рівні просто того, що білоруські заводи є штатними комплектувальниками російських підприємств. Це, ну, для розуміння там співпраці на рівні, ну, всім відомо ті ж самі приціл «Сосна-У» для танків. Для розуміння Білорусі компанія «Пеленг» постачає камери для розвідувальних супутників. Тобто там, ну, інтеграція на всіх рівнях, і той, наприклад, процес з тим, що фіксують, наприклад, спільнота «Білоруський Гаюн» з перекиданням техніки важкої, там, наприклад, до Білорусі, потім ця техніка їде з Білорусі до Р Ф, то, на мій погляд, це просто вкрай схоже на процес того, що Р Ф закидає техніку, яку необхідно ремонтувати на ремонтних підприємствах Білорусі, і вона потім йде у зворотній бік.
Зрозуміло. Угу.
Тобто, от така от інтеграція йде.
Дуже, дуже цікава концепція, тому що якщо використання Білорусі ще і для таких цілей, то можна сказати, що дійсно Білорусь вже у війні, ми це зрозуміли, але тим не менше вона сама не хоче вступати в війну безпосередньо. І якщо на території Білорусі будуть розміщені цеха з виробництва, ну так, давай так просто уявимо собі шахедів, то це буде законною ціллю для українських збройних сил, і українці, і тоді наші збройні сили вимушені будуть, можливо, навіть наносити удари. Таким чином Путін теж фактично втягує Лукашенка безпосередньо у війну.
Так, і всі розуміють те, що, скажімо так, як тільки будь-яка бавовна масово станеться на території Білорусі, то це можливо буде розглядатися як такий фінальний акорд для того, щоб Путін просто віддав наказ безпосередньо Міноборони Білорусі, тому що тут треба нагадати про те, що у Білорусі створюється спільне військове угрупування, і питання, а хто є е, безпосереднім єдиноначальником цього угрупування, Мінськ чи Р Ф, чи який там рівень, грубо кажучи, відсотків голосів у кого.
Так. Угу. Зрозуміло. Угу. Ну що ж, зрозуміло, дуже цікаво е, починають розгортатися події, ну особливо після того, як е, Путін їде до Лукашенка, а не навпаки це відбувається зазвичай.
І
Е, Будемо дивитися. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express, зараз був з нами на прямому зв'язку. Дійсно дуже важлива тема, яким чином Росія буде компенсувати нестачу шахедів. Цілком можливо, що їх будуть дійсно виробляти і у Білорусі. І таким чином Білорусь вже безпосередньо буде втягнута у війну. А сподіваємося, що наші збройні сили, вони все ж таки на випередження спрацюють, і ця війна закінчиться до того, як таке виробництво шахедів буде налагоджено. Але це важливо і за цим треба дуже ретельно стежити.